Добрий день, ПравдаТУТ Львів. Нам дали далекобійну зброю, якою ми можемо уражати цілі в Росії.
Ви чуєте, що я вам говорю?
Ну, як би вам дали таку зброю, куди би ви стріляли?
Звідки на нас стріляють?
В Кремль. У вас дуже логічні і класні відповіді були. Дякую вам. Чуєте? Чуєте, як гучно? Це знову далекобійні ракети влучили у ціль. А що ти скажеш про цю зброю? Вона змінить хід війни? З вами ПравдаТУТ і я, Євгенія Полікарпова. І давайте разом з вами своєю думкою вдаримо вглиб країни-агресорки. Доброго дня, телеканал «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, ви щось чули про те, що нам дали далекобійну зброю, якою ми можемо стріляти вглиб Росії?
Угу, читали.
Скажіть, а на вашу думку, це змінить хід війни?
Не знаю.
Ну, як би вам дали таку зброю, куди би ви стріляли?
Звідки на нас стріляють?
В Кремль.
<laughs> Та, прямо туди.
Я думаю, так, це наближить нас до того, що війна закінчиться швидше і навіть наближить нас до перемоги. Тому якщо нам все-таки дали змогу використовувати цю зброю, ми повинні її використовувати в цілях своєї безпеки.
Ви чули, що нам дали далекобійну зброю і дозволили бити вглиб Росії?
Так, але я не дуже цікавлюсь цим.
Принаймні, на вашу думку, це може змінити хід війни?
Не знаю, не можу сказати.
А ви би куди стріляли, якби вам дали таку далекобійну зброю?
Я не говорю про таке.
Ну, на мою думку, ми наблизимося до перемоги, але все рівно я б не очікувала, що війна може закінчитися от буквально через 3 місяці, коли там Трамп стане президентом.
У них великий ресурс, і я не думаю, що та зброя і ті запаси зброї, які дали, вони сильно повпливають на хід війни. Воно настільки далеко зайшло, що я не можу вам відповісти на те питання. Дуже велика територія вже захоплена. Як її звільняти і що робити, я не знаю. Це дуже важко.
Я думаю, Україна стане сильнішою, ми рано чи пізно переможемо.
Нам дали далекобійну зброю, якою ми можемо бити вглиб Росії. Що ви про це думаєте? Це може змінити хід війни?
Частково. Дуже складне запитання на сьогоднішній день. Можливо, ну це так, мабуть, що якщо будемо бити по цих місцях, звідки прилітає до нас, можливо, таким способом буде легше нам проводити цю війну, але складно це все відбувається, дуже складно.
Ну, частково це як? На вашу думку, чи буде відповідь Путіна на такий дозвіл західних партнерів?
Побачимо, побачимо. Думаю, що він занадто холоднокровний, але хотілося б надіятися, що його підштовхнуть, можливо, якісь руйнування всередині Росії самої, коли звичайний середньостатистичний росіянин стикнеться з такими бідами, як у нас.
От таке може його підштовхнути. А щоб він просто задумався і рахував жертви своїх солдатів, це я в це не вірю.
Як може ця далекобійна зброя змінити хід війни і чи змусить вона Путіна сісти за стіл переговорів? Можливо, треба якось інакше діяти, щоб його посадити за стіл.
Я думаю, не змусить, тому що якщо нам навіть дадуть далекобійну зброю, то він почне далі бити кинжалами тими самими відповідь. Ну, і все, щоб його змусило завершити війну, то тільки переговори, яких і не станеться, скорше всього. Ну, вроді все.
А як нам тоді змінювати хід війни?
Навіть не знаю, ну, то навіть, напевне, не так від нас залежить, як більше залежить від наших партнерів, від того самого Трампа, якщо він здійснить свої обіцянки, виконає, вірніше, свої обіцянки, які обіцяв. НАТО, ну, можливо, не знаю, як буде, так буде.
Ну, якщо далекобійної зброї замало, так, які це мають бути рішення цих людей, щоб дійсно була наша перемога на наших умовах?
Ну, виходити на всіх партнерів, якось, я не знаю, популяризувати більше цю війну, щоб всі, ну, просто деякі навіть країни Західної Європи навіть і не сильно знають, що твориться в Україні, більш популяризувати по світу. Можливо, так зможемо.
Путін сяде за стіл переговорів після того, як ми її застосуємо ще кілька разів?
Думаю, так. Він захоче миру і запрошує.
Можливо, він все-таки ще має щось в своїй голові, і він сяде за стіл переговорів і таки дасть змогу нам вирішити це питання якимось чином, що він буде сплачувати Україні репарації досить довгий час. Якщо він цього не зробить, тому це вже я вважаю, що це будуть його проблеми, і це просто так не залишиться. Ми все-таки йому помстимося, і Україна переможе.
Уявимо, що нам достатньо дали таких ракет, і чи змусить це Путіна сісти за стіл переговорів? Або ж треба якось інакше діяти?
Думаю, потрібно будь-яким способом зупиняти на тому рівні, як є зараз.
А на вашу думку, не треба було нам раніше дати таку зброю далекобійну і дати цей дозвіл?
Абсолютно, це однозначно, і це би не затягнулося так довго, і це би не спричиняло до таких руйнувань, до таких втрат людських. Так, потрібно було, ну, але це все складно. Десь так.
На вашу думку, це наблизить перемогу? Ми можемо говорити про те, що війна закінчиться швидше?
Так, я думаю, що можемо, тому що це, відповідно, завдасть більших збитків для наших ворогів, і їх заставить трошки задуматись, можливо, заставить задуматись, тому що точно ми не можемо цього знати.
Сісти за стіл переговорів, мабуть, тільки силою примусити. Але як це зробити, це дуже важко відповісти на те питання.
Чи це змусить сісти Путіна за стіл переговорів? Або ж нам треба якось інакше діяти, можливо, економічний тиск робити?
Ну, я не думаю, що зараз ще хтось вірить, що Путін сяде за стіл переговорів, тому треба шукати якісь альтернативні методи.
А які, на вашу думку, от що це можуть бути за методи?
Що це можуть бути за методи? Якщо чесно, я не знаю.
Далекобійна зброя наблизить перемогу, так? Але щоб він сів за стіл переговорів, цього не станеться.
Ну, я вважаю, що цього замало. Мені здається, що більшість українців все-таки чекає, поки він піде з цього світу і зміниться влада, і, можливо, тоді в нас вийде сісти за стіл переговорів.
Якби вам дали таку зброю, що б ви уразили?
А по Москві можна стріляти?
Думаю, Кримський міст.
Чому? Давайте уявимо, як це відбувається, так от вам дали зброю, то розкажіть.
Будемо достояти до останнього, думаю, все ж таки. А на те, то, що за Росію і за зброю навіть не можу уявити.
Давайте трохи пофантазуємо. Вам дали зброю таку в руки, так, і сказали, ти можеш бити куди захочеш. Куди би ви цілились і що би ви хотіли уразити?
Інфраструктура з таким приблизно таким самим способом, як вони діють, їхня інфраструктура, щоб середньостатистичний росіянин трошки, скажімо так, напрігся і розумів, що таке війна, яку вони принесли на іншу землю. І також місця, звідки ракети прилітають до нас. Ну, в першу чергу, десь так я це бачу.
Куди саме? Поскоріше їхню станцію забрати. То атомну, напевно, де і все. Щоб потім обмінятись.
А ви би особисто куди би стрільнули?
Якщо чесно, я би все-таки намагалася попасти в Кремль, щоб якщо вже знищити ворога, то знищити його під корінь.
У вас дуже логічні і класні відповіді були. Дякую вам.
Дякую вам, гарного дня.
Навзаєм. І як на мене, це було реально круто. З вами була ПравдаТУТ Львів і я, Євгенія Полікарпова. Пам'ятайте, ми завжди раді вас чути. Підписуйтеся на наш канал, підтримуйте нас подобайками, а далі обов'язково буде.